Що я маю робити? Історія з Reddit про зраду. Приблизно три тижні тому наречений моєї сестри сказав мені, що моя старша сестра зраджує йому. Коли я запитав її про це, вона це заперечила. Але з тих пір, як вона почала поводитися дивно, вона стала більш таємничою щодо свого телефону. Наприклад, я намагався знайти відео на її телефоні в TikTok і сказав: «Боже, я вважаю, що це відео потрібно знайти», але вона миттєво схопила свій телефон і сказала, що був інший випадок, коли її донька показувала мені фотографію на своєму телефоні. Я побачила одну фотографію із собою і почала говорити, що мені це не подобається. І знов вона миттєво пішла і схопила телефон. Справа в тому, що я не вважав би це дивним, якби вона потім, як через кілька годин, не сказала: «О, ти знаєш, чому я схопила телефон раніше, бла-бла-бла-бла». Ну, почала виправдовуватись. Тож вона певним чином підкріплює цю ідею. Мені байдуже, але я бачу, як вона ховає свій телефон, пише текстові повідомлення і добре посміхається, поки вона розлучається зі своїм нареченим. Нареченим, хм, цікаво. Але він залишається на ніч. Спить, тому я знаю, що це не він. Я відчуваю себе настільки змученим, що не можу дивитися на неї чи говорити з нею, але я не знаю, чому це важливо для мене. Це ніяк не впливає на мене, але все ж таки сильно мене турбує, але я не знаю чому. Крім того, вони вирішують свою проблему, намагаючись знову зійтися. Тож це ще одна причина, чому я ненавиджу такі почуття, тому чи маю я бути до цього байдужим? Ось така історія цікава. Знаєте, в мене була історія, коли я була свідком таких, таких же подій, але це не стосувалося моїх близьких людей. Це просто були знайомі люди, і я вважаю, що, мабуть, не потрібно втручатися. Якщо людина, ну, когось має на стороні або зраджує, все одно це буде, ну, колись хтось про щось дізнається. Ось, тому я, мабуть, напишу цьому чуваку, що краще не влазити в ці відносини, тому що потім, коли вони помиряться і зійдуться, чувак, ти будеш реально крайнім, а у них все буде окей. Тож, що ви вважаєте, чи були ви свідками таких взагалі подій? І напишіть, якщо є що сказати.